В цьому році у нас помідорів набагато більше, навіть найбільший врожай за останні двадцять років. Ми вже наїлися помідорів, закрили на зиму і тепер зібрали і робимо сік на зиму. У нас є кому його пити. Домашній сік виходить дуже смачний. І тому я зараз вам покажу наш сік, як ми його робимо. Помили, порізали. І в нас ось такі дві миски зараз.
Угу.
І тепер пішов сам процес. У нас така м'ясорубка із сок-, соковижималкою, так, сюдою виходить, виходить ось таке, яке ми потім іще раз переробимо.
Соковижималка. Помідородавілка.
А сюди вже у нас пішов сік, який ми потім перекип'ятимо і закриємо стерилізовані і перетремо.
Перетрем.
Ну, поїхали далі, так, ми все це покажемо. Банки простерилізували, і ось у нас вже підготовлені. Нам подобається закривати в такі літрові, ну, різні соки були, так. Ось така літрова баночка. Ми її вимили, простерилізували. Саме найкраще потім, коли дуже гарно її закривати ось такими кришечками. Тому зараз вони тут стоять у нас і чекають часу, коли в них ми будемо розливати. Перекрутили, поставили, нехай закипить, і далі будемо перетирати. Перетираємо. І ось така каша залишається.
Морозиться.
Це буде томат, томатна паста. І сік.
Тепер поставимо кипятити його. Поставили, як закипить, будемо виливати в стерилізовані банки. Закипає,
Вже кипить.
кипить.
Заливаємо.
Заливаємо.
Я думаю, що нормально вже. Да? Кипить же. Кипить зараз.
Кипить помаленьку. Треба, щоб сильніше.
Все добре. Хорошо.
І наш сік готовий. Нехай охолонює і в підвал. Приготуємо швидко, дешево і смачно. Смачний десерт без випікання. Я хочу зробити великий торт, тому я взяла дві банки згущеного молока. Ставлю його в воду. Тут я забираю зразу етикетки, відклеїлися в киплячій воді. І буде кипіти дві години. Під низ поклала серветочку. І вода повинна обов'язково покривати банки з горою. Мінімум як на сантиметр. Поки вариться згущене молоко, беру двісті грам вершкового масла. Просто кладу на стіл. І ще в мене є заготовки, купила дванадцять штук вафельних коржів. Через дві години зварилося згущене молоко, воно тепер отаке. Беремо, висипали згущене молоко, взяли туди наше вершкове масло і перемішуємо до однорідної консистенції.
Перемішуємо. Потім поставимо його в холодильник. Перемішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса.
Намазуємо.
Розмазати масу треба рівномірно по усьому коржу, щоб ніде не було непромазаної діляночки. Тоді буде смачно. У нас вийшов такий високий торт з дванадцяти коржів. Смачний, без випікання і швидкий. Зараз ми його накриємо на півгодинки, нехай він постоїть на столі. Подивимося, яка смакота вийшла. Через півгодинки він нормально просочився весь і добре ріжеться. І смачний. Дешево, шма-, смачно і швидко. У нас вийшов торт дев'ятсот грам вагою, а якщо взяти по вартості, триста гривень ми затратили. Смачно, швидко і своє. Готуємо смачно, швидко, корисно і самі. Готуємо вдома. Готуйте з задоволенням. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Швидко, це навіть можна назвати гості на порозі, якщо ви вже зварили згущене молоко. Краще брати самим варити згущене молоко, ніж брати іриску. Це буде смачніше. А ще зараз зроблю йогурт. Я вам уже показувала, але ще раз покажу. Грію воду, налью в отаку пляшку, потім поставлю отакий термос, сюди пляшечку, нагрію молоко, туди насиплю йогуртовий, йогуртову закваску, таку ось закваска йогуртова, і поставлю, і в мене за дванадцять годин виходить чудовий йогурт. Ось такий йогурт буде.
Чудовий, смачний і корисний. Зараз покажу, як роблю. Наливаю літр води такої. Закрили. Ставимо сюди, закриємо і нагріваємо молоко. Беру два літра молока. Нагріваю до температури п'ятдесят градусів. Склянку, де у мене був йогурт, я не мию. Там залишилася йогуртова закваска, і тому молоко я залью сюди з температурою п'ятдесят градусів. Висипаю сюди йогуртову закваску. Молоко нагрілось. І тепер заливаємо туди, де в мене і був вчора. А тепер мій плов. Найсмачніший. Мені він подобається дуже-дуже. І чоловіку теж. Думаю, що вам також сподобається. Пишіть. Друзі, доброго дня! Вітаю всіх вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як я готую плов. Плов будемо готувати в мультиварці. І так, спочатку інгредієнти. Для цього нам треба буде сто п'ятдесят грам олії, Одна цибулина, одна часничина, дві морки, морквинки і великий лавровий листок. Сіль буде за смаком, триста грам рису, сто грам родзинок і, якщо є, я беру ще грам сто свіжого винограду, м'ясо триста грам свинина, ось такі, така ж свинина, не дуже жирна, сто п'ятдесят грам яловичина і грам двадцять сала. Тепер приправи. З приправ беремо розмарин. Всіх приправ я беру по дрібці. Потім я буду показувати скільки. Розмарин, паприка, карі, зіра, зіра, буде трішечки карі, трохи тмін, хмелі сунелі, коріандр буде мелений, суміш перців і пів чайної ложки буде шафрану і триста п'ятдесят грам води. Зразу нарізаємо м'ясо невеликими шматочками, середніми. Ось такими я роблю. Ось такими невеличкими шматочками.
Сало знімаємо шкірочку і теж нарізаємо ще меншими шматочками. Можна соломкою порізати. Сало я беру генеральське, щоб було трішечки пророще. І тепер свинина. Я ріжу шматочками товщиною один сантиметр. Саме найбільше у нас тут це свининки. Отакі шматочки я беру на плов. І пополам розрізаємо. Моркву натрем на велику тертуш, тертку і цибулинку.
І починаємо. Спочатку ставимо на смаження і наливаємо сюди, виливаємо нашу олію. Далі висипаю моркву і сюди ж додаю цибулю.
Полотенце все висохло, я повісила.
На п'ятнадцять хвилин смаження виставила, поки воно підогрівається. Почало розігріватись, а я тим часом хочу показати вам, яка мені подобається мийка. Оце ми нещодавно змінили, поставили, вона дуже чудово скрізь все вимиває. Звісно, тут можна пере-, перейти на звичайний режим. Ось раз, сюди. Але мені більше подобається цей душ. Я бачу, що трошки підсмажило, сюди я додаю м'ясо. Тепер підсолюю. На м'ясо я не боюсь пересолити, я беру чайну ложку солі. Я буду потім менше солити сам, сам плов. Зразу додаю нашу суміш перців.
Далі шафран. Шафран, він дуже корисний, а в нашій країні він ще й дуже дорогий. Тому я його люблю. Тепер беремо хмелі сунелі грузинські. Тут уже беру менше, пів чайної ложки. Коріандр натираємо, паприка, тмін, карі, карі ніжний, зіра. Беру трошки, дуже активний запах, мені не подобається, тому я її чуть-чуть. І розмарин сухий. Через півгодини засипаю рис умитий, кладу лавровий листок, рис роздвигаю по всьому м'ясу. Сюди ставимо часник і заливаємо водою. Коли ви заллєте водою, висота рідини повинна бути на сантиметр вище, ніж у нас засипаний рис. Висипаємо наші родзинки виноград, скуштуємо. Якщо треба, підсолюємо за смаком ще трішечки.
В моєму випадку треба було, я ще пів чайної ложки додала солі. Тепер закриваю і виставляємо на плов. Плов є. Тут у нас система сама включилася на двадцять хвилин. Зараз нагрівається і потім буде дуже смачний плов. Через двадцять хвилин приготування в мультиварці у нас вийшов смачний чудовий плов. Смак мені сподобався. Моїм рідним також. Напишіть, чи вам сподобалось готувати і мій рецепт плову. Дякую всім вам за лайки. Дякую вам за ваші хороші коментарі. Готуйте з задоволенням, будьте з моїм каналом і всього вам найкращого. До зустрічі на моєму каналі!